Богдан Сольчаник загинув на вулиці Інститутській, його застрелив снайпер. Можливо, на якомусь із десятків відео ви побачите його щит і останні хвилини його життя.
Богдан вже піднімався по е, тому склоні біля годинника. Я побіг за Богданом, вибіг наверх, я ще Богдана бачив.
Богдан на схилі біля годинника – це останній спогад про ще живого друга. За два дні до цього Богданові телефонувала мама. Він її запевнив – все гаразд.
І я дев'ятнадцятого вже не подзвонила, думаю, він у Львові, а він поїхав уже. І він нічого мені не сказав, абсолютно, хоч би був подзвонив, сказав, що я їду.
Раз з ним говорив о восьмій годині ранку.
Хіба вже син каже, я дзвонив до Богдана, він сказав, Степан, я не маю часу, я на передовій, і виключив телефон.
Перед останньою четвертою поїздкою Богдан навідався до батьків у Старий Самбір.
Після того, як загинули перші троє, і мама йому казала, я, Богдан, ну он жертви, чи вони прийдуть. А він нам відповів такими словами: тато і мамо, то мало жертв. Якщо не загинуть сотні, значить нічого не буде.
Ці слова Богдан випалив уже навчений Майданом, адже до Києва їздив кілька разів. За кілька ж днів до дев'ятнадцятого лютого, числа його останньої поїздки в житті, Богдан читав лекцію в університеті.
Бо тема така досить специфічна.
Пан Богдан підійшов до мене перший і почав питатися, як мої справи. Знаєте, він такий був викладач, який взагалі був без якогось пафосу.
Богдан особливо близький до студентів. Це фото, де він ще на першому студентському мітингу без жодної політичної символіки. А ось літо дві тисячі тринадцятого революція ще не почалась, зате на всю Україну прогриміла Врадіївка. І саме Богдан вирішив зібрати пікет проти гвалтівників-міліціонерів під Львівським обласним управлінням міліції.
Ця вся система валилася і валиться не один день. Не можна її виправити якоюсь одноразовою акцією.
Цього ж літа дві тисячі тринадцятого Богдан запланував одружитись і продовжував писати докторську дисертацію. Він був соціологом, аналізував виборчі системи і викладав. А ще рік тому, у дві тисячі дванадцятому, переживав, чи візьмуть його на кафедру в УКУ.
І він мене підкупив своїми ідеями, своєю ерудицією. Він запропонував, по-перше, цікаву тему. Вона називалась «Совєтський Союз як система».
До того, як заразити кафедру оригінальними ідеями, чотири роки Богдан вчився на історика. Разом із однокласником знімав квартиру у Львові.
Пари починали з Богдана о дванадцятій годині, у мене о дев'ятій. Відповідно, ми вечором повечеряли, лягали спати о десятій годині вечора. Богдан зразу брав книжку і читав. Я зранку вставав, відкрив очі, Богдан її далі читав.
Богдан всім цікавиться, бере участь в ка ве ка і самоврядуванні, а поміж тим грає у футбол.
Він грав на позиції форварда, нападника. Якось кілька матчів поспіль йому ну ніяк не вдавалось там забивати. Я ну, був трошки ближчим до Богдана і зауважив, що він починає бігати, починає працювати над швидкістю і на тренуваннях, і поза тренуваннями.
І тут в один прекрасний момент зовсім небагато часу пройшло, Богдан став найшвидшим в команді.
Ростик, футбольний товариш Богдана, дивується його цілеспрямованості і різнобічності. Як йому все вдається встигати? Та Богдан такий ще зі шкільних парт.
Він любив історію, але і математику знав, фізику, хімію, всі інші предмети. Він був медалістом в нашій школі, один із кращих учнів за всі роки.
Школяр не тільки вчиться, а й багато часу проводить з друзями.
Приїхала якась машина, вибігли хлопці, почали за нами бігти. Я от впав на землю, мене почали копати. Так відкриваю очі, Богдан вертається назад, лягає коло мене і каже, на що, на що його б'єте?
Ця сміливість у Богдановій душі проростає ще в п'ятирічному віці, як хлопчаком співає «Червону калину».
Мені запам'ятався такий епізод. дев'яносто першого їм було п'ять, і молодшому сину три роки, я з ними гуляв в парку, і вони співали «Червону калину». Ну як вміли діти? Йшов начальник ес бе у і питав, вам не страшно за своїх дітей? Я казав, ні, хай співають.
І не випадково Богдана в останню путь проводжали теж червоною калиною.